Добрий день! Я Світлана, історик. І сьогодні ми розпочинаємо подорож минулим, вивчаючи історію України такою, якою вона є. Починаємо. Перша людина в Україні з'явилася приблизно один мільйон років тому. Вона пройшла певний довгий еволюційний шлях розвитку. Перші землероби і скотарі – трипільці. Назва трипільська культура умовна і походить від назви село Трипілля, що на Київщині. Саме тут український археолог Вікентій Хвойка віднайшов залишки поселення давніх хліборобів. Були на території України і кочові племена, що займалися переважно скотарством. Це кімерійці, скіфи, сармати. Саме скіфи створили на території України першу державу – Велика Скіфія. А далі йшло середньовіччя. Захоплива й цікава епоха в історії України. Ця доба стала часом формування потужної державності, боротьби за міжнародний авторитет і видатних досягнень у сфері культури. В четвертому-сьомому століттях в різних напрямках відбувається велике переселення народів. На території України з'являються сім племенних союзів слов'ян – поляни, деревляни, сіверяни, уличі, тиверці, білі хорвати і волиняни. Першу роль в організації української держави зіграли північні народи, предки сучасних данців, шведів, норвежців. У Західній Європі їх називали норманами, а слов'яни їх називають варягами. В повісті минулих літ Нестора Літописця згадується про спільне княжування у Києві Аскольда і Діра, які були начебто варязькими воєводами. Саме з Аскольдом пов'язують похід на Візантію близько вісімсот шістдесятого року, який став фактом визнання Київського князівства як держави. Міцний та сильний Київ став об'єктом зазіхання з боку північного сусіда. Нащадки новгородського князя Рюрика І малолітній князь Ігор разом з опікуном своїм Олегом, зібравши величезне військо, вирушили в похід на Київ. Унаслідок цих подій династія Києвичів припинила своє існування, а утвердилася нова – Рюриковичів. Вже за часів правління Ігоря вперше на кордонах Київської держави з'являються печеніжські племена. Постійні військові походи, а також утримання великої армії потребувало значних матеріальних затрат. Як свідчить літописець, Ігор загинув під час позачергового збирання полюддя у деревлян. Жорстоко загинув. І так як син Ігоря був малий, правління перейшло до його матері, княгині Ольги. То були страшні роки. Скриготіли мечі, лилася кров, і людське життя нічого не вартувало. Правили сильні, звиклі до війни чоловіки. В той час жила княгиня Ольга, одна з найбільш знакових, загадкових і могутніх жінок середньовіччя. Якби тоді хтось проводив рейтинг, то, очевидно, Ольга опинилася б у десятці, а можливо і в п'ятірці найвпливовіших жінок середньовічного світу. Чому? Мудра, хитра, мужня, жорстока, мстива, свята. Ольга помстилася деревлянам за смерть свого чоловіка. У ті часи кровна помста була неписаним законом. Літописець називав Ольгу мудрою, але не через те, що вона помстилася за смерть свого чоловіка, а за те, що вона впорядкувала збір податків, охрестилася, але толерантно відносилася до інших релігій, зуміла встановити дипломатичні відносини з Німеччиною. А на кого схожий цей князь? Український історик Михайло Грушевський називав князя Святослава давньоруським спартанцем і першим запорожцем на київському столі. Святослав був першим київським князем із роду Рюриковичів, хто мав суто слов'янське ім'я. Напівсиротою ріс. Його оточення – суворі і мовчазні материні дружинники. Його політика була цілком протилежна тій, яку проводила Ольга.
Княгиня була ревною християнкою, а Святослав уперто дотримувався язичництва. За Ольги не сталося жодного воєнного конфлікту, а Святослав постійно завойовував все більші і більші території, за що дорікали йому кияни. Ти, княже, чужої землі шукаєш і дбаєш про неї, а свою полишив. У дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Візантія втягує Святослава у війну з Болгарією. У ході цієї битви Святослав звертається до виснаженого війська. Тож не осоромимо землі руської, а ляжемо кістьми тут, бо мертві сорому не ймуть. Навесні дев'ятсот сімдесят другого року по дорозі до Києва біля дніпровських порогів він з дружиною потрапить у засідку, влаштовану печеніжським ханом Курею. За переказом, хан зробить із його черепа чашу, на якій начебто написані будуть слова «Чужого бажаючи, своє втратив». Березень того року видався прохолодним. Природа ніби очікувала чогось лютого. Не забарилася і звістка. У боях з печенігами загинув князь Святослав. Ще не встигли оговтатися слов'яни від упокоєння Ольги, великої княгині, а тут її сина не стало. Язичники дедалі більше про гнів богів та темні часи говорили. Всі ж гадали, а хто ж буде тепер? Князь, про якого зараз ітиме мова, зображений на одній гривні. Пригадуєте, хто це? Так, Володимир Великий. Мислив по-державницьки, недарма ж онуком княгині Ольги був. Надбав йому Святослав багатенько, та й сам Володимир вдалі завоювання проводив. Одним словом, сформував територію. Провів адміністративну, військову, судову реформи, спробував реформувати язичництво, проголосивши Перуна верховним богом країни. Проте оновлення не відповідали новим взаєминам у суспільстві, і Володимир зупиняє свій вибір на християнстві. І не випадково. Чому? Бо Русь Україна стала на рівень з європейськими державами. Репутація варварів-дикунів, а саме так називали русів, відійшла в минуле. Священнослужителі, які приїхали з Візантії, взялися хрестити населення. Варто сказати, що це був доволі довгий процес. Говорили на той час, Володимир хрестив вогнем і мечем.
Окрім того, Володимир не просто вніс у Київську державу нову релігію, вона стала частиною життя. Тут і Десятинна церква, перший кам'яний храм, і карбування монет, златників і срібників, і перша школа, і нова культура, писемність, книжки, науки, мистецтво. Доля часто непередбачувана. Чи могла подумати княгиня Ольга, що її незаконно народжений онук Володимир не тільки введе Русь Україну в коло європейських держав, а й зробить її наймогутнішою? Як і батько, Володимир Великий, князь Ярослав мусив боротися з печенігами, які постійно нападали на руські землі. Він зміцнював південні рубежі держави і ставив міста по Русі. У тисяча тридцять шостому році печеніги були розбиті. На честь цієї перемоги було збудовано Софійський собор, на честь мудрості Господній, як на той час говорили. Ярослав також був ініціатором укладення першого писаного закону «Руська правда». Літописець пише: князь Ярослав читав вдень і вночі, власноруч перекладав багато книжок, зібрав велику бібліотеку, яка зберігалася при Софійському соборі. А поряд були скрипторії, майстерні для переписування книжок. Щоправда, доля цієї бібліотеки залишається невідомою. У тисяча п'ятдесят першому році за наполяганням князя Ярослава вперше було обрано митрополитом Русича Іларіона. Важливе місце в зовнішній політиці Ярослава Мудрого посіла шлюбна дипломатія. Його навіть називали тестем Європи, адже дочки Ярослава стали королевами різних країн. Анастасія – Угорщини, Єлизавета – Норвегії та Данії, Анна – королевою Франції. Високоосвічена, володіла кількома іноземними мовами. До сьогодні в державних архівах Франції зберігаються документи, де стоїть підпис слов'янськими літерами «Анна, королева Франції». Зрештою, що цікаво, Анна стала єдиною європейкою, яка листувалася з папою Римським, а це неабияке визнання.
Так, Русь Україна розширювала свої зовнішньополітичні зв'язки і збільшувала вплив у Європі. Ярослав Мудрий не хотів, аби його сини боролися за владу, тому склав заповіт за принципом старшинства. А ви, сини мої, майте між собою любов, бо ви є брати від одного отця і однієї матері. Та чвари між Рюриковичами все одно тривали. Володимир Мономах, онук Ярослава Мудрого, зумів об'єднати руські князівства, але вони втратили згуртованість. Це була лише тільки тимчасова стабілізація перед початком роздроблення Русі України. Уже в дванадцятому столітті на території Русі України з'являються окремі самостійні князівства і землі – Галицьке, Волинське, Київське, Переяславське, Чернігово-Сіверське. У тисяча сто дев'яносто дев'ятому році Роман Мстиславич об'єднує Галичину і Волинь. Так створюється Галицько-Волинська держава. Самодержець всієї Русі Київської, так називали Романа у літописах. Особливе місто в українській історії належить наступному князю Данилу Романовичу, який не тільки продовжував справу батька, а й отримав королівську корону. Однак такий успіх дався йому дорогою ціною. Усе життя він боровся і простував до мети. Дитинство і юність Данила Романовича припали на бурхливі роки князівських міжусобиць. Йому було всього чотири, коли загинув батько Роман. І князівській родині довелося рятуватися втечею. Лише в тисяча двісті тридцять восьмому році боротьба за князівський престол завершилася перемогою Данила Романовича. Видатний полководець Данило брав участь у битві на річці Калці у тисяча двісті двадцять третьому році, першому зіткненні із монголами. Розбив лицарів-хрестоносців у битві під, під Дорогочином, побудував місто Львів на честь свого сина Лева і був коронований папою Римським.
Але головною метою залишалося об'єднати християнську Європу у боротьбі проти монгольської навали. На жаль, спадкоємці короля Данила виявилися людьми зовсім не такими обдарованими і мудрими, тож Галицько-Волинська держава почала поступово занепадати. Після смерті Юрія Другого розпочалися війни за Галицько-Волинські землі, у результаті яких українські землі були буквально розірвані на частки і поглинені іноземними державами. Та це вже інша історія. До зустрічі!